В Хорватії вже почався, можна сказати, сезон. Дуже багато людей приїхало, дуже багато туристів. Ще не так багато, як влітку, але вже відчувається такий натовп. Тому ми продовжуємо з вами прогулянку по Спліту. Ми продовжуємо з вами гуляти по Спліту і <clears throat> заглядати у туристичні місця і не дуже. Зараз ми продовжуємо прогулянку по така, це теж більш центральна частина, де розташовані саме, боже, як це, апартменти для туристів. Ось вони саме насичені у такої центральній частині Спліта, бо я насправді, наприклад, живу не у центральній і в звичайному домі. Там щось вже прибирають. Саме тут розташований апартменти та сад, де займаються йогою. Це там тибетська йога, здається. Я все хочу туди потрапити, але не потрапляю.
Всі апартаменти готуються вже до прийому туристів. Песик сидить.
Dobro mi je došlo ovo. Води.
Звичайно, що якщо ходити заглядати в різні вулички цієї центральної частини, важко знайти якісь скарби, як, наприклад, у київських двориках. Але тут можна знайти іноді, звичайно, звичайне життя, як діти граються, люди чилять на своїх терасах, столиках. Звичайно, влітку тут більшість туристів, але все рівно тут такий інший вайб. От дивіться, який сад, зараз покажу. Так, це звичайний сад людей. Ще подивіться, які хмарки. Наче пух або вата, реально. Прям хочеться в них отак от пригнути. Ну, краса ж. Тут у мене поганий звук, тому я окремо розкажу вам, що я ж тут хотіла розповісти вам. Ну, по-перше, те, що я знаходжусь на змаганнях по фрідайвінгу, бо мій хлопець фрідайвер, і взагалі я дуже люблю цей дух змагань підтримувати і взагалі дивитися, як люди роблять неймовірні і дивовижні речі.
По-друге, я трішки розповіла, що таке взагалі фрідайвінг. Фрідайвінг – це, моїми словами, люди, які займаються поринанням у воду на власному диханні, щось схоже на дайверами, тільки без кисневого балоні, а на власних силах, на власному тренуванні легень, концентрації, взагалі настраювання і так далі. Для мене все, що вони роблять, дуже цікаво, дивовижно і взагалі на що здатен людський організм. І третє, трішечки про змагання у басейні, взагалі чому в басейні, цей тип змагань у басейні у довжину, а не в глибину, як, наприклад, в море вони роблять. Тут є декілька дисциплін плавання у ластах, у моноластах, брасом. Звичайно, все це на власному затримці дихання. Чим більше метрів ти зробиш, тим буде, звичайно, краще для тебе і для твого результату. І четверте, це, здається, дисципліна статика, коли ти затримуєш дихання і лежиш в такій статичному положенні. На цих змаганнях було перше місце за майже 6 хвилин людина лежала і не відключилась. Це просто потужно. У плаваннях у довжину люди робили 2 метри, здається. Тобто ти пливеш 4 рази туди й назад на власному диханні, на затримці власного дихання. Це теж щось неймовірне. Тому якось так.
У хорватів є особливість, вони дуже полюбляють зранку сидіти у кав'ярнях, пити каву або щось поміцніше, але більшість, звісно, каву. І це може, ну, от зараз 8 ранку, вони сидять вихідний день, вони сидять, кайфують, вони довго можуть там сидіти. Звичайно, це не той тип кав'ярін, <laughs> який я полюбляю. Але все рівно, коли я бачу цей вайб, він такий дуже приємний, дуже класний, і мені хотілося б, щоб багато людей, особливо похилого віку, вже більш такі зрілі люди, виходили також, сиділи, балакали і відчували це життя, цей вайб, цей момент, <laughs> я не знаю, як підібрати, але це такий шарм, який мені подобається.